Всім привіт, з вами Мирик. І сьогодні я хотів би з вами провести таку гарну ігру 5 ночей у Фредді, Тобто є Five Nights Fre Night at Freddy's 2 демо. Е, в чому смисл цієї гри? Е, ми, нам потрібно охороняти трьох ігрушок. Ну, в основному всього їх там 12. Перечинити я вам не буду, їх там навіть більше. Сказати усі я їх не зможу, тому. Це ну, буде трошки довго. Итак. Ну, коншот я ще не грав, тільки дивився в основному. Так, значить, це у нас буде повертать. Так. що це у нас? Маска. О, Так, світло на камерах є, це камеры. Ну, я помню, що я десь дивився. А ч тебе камера? Так. Тут я бачу Мишку и старого зайца. Я думаю по сторонам. О, мальчик. Баллоновый мальчик. Привет, сучара. Свиня така. Так, один ста камера. Ух ты. Да ты шо. Ж... А я прям наче не знаю. Ну ладно. Uh oh. electronics but it does affect one of them. <clears throat> uh, and as for the rest of them, we have an even easier solution. You see there may be a minor glitch in the system. Something about robots saying you as an endoskeleton without his costume on and wanting to stuff suit. So, so hey, we've given you an empty Freddy Bad Bearhead. Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want. Eventually anything that will <coughs> Вс наконец-то ведь на мои дорогие друзья 2 часа болтал но ну, в основном я знаю что все игры надо делать а шо не надо так зайц пропав вина третьей камере Ну, я же вам казал е... ну, в основном зайце сцены наглое створение он всегда ховается кудись так зачем я це делаю так ладно в основном главная задача заводишь шкатулку і палити грушок, щоб вони до вас не прийшли, Чо блін? Два часа з нам болтати, о чому? Я в основному тільки поняв, що він там п'ять разів говорив про роботів. Пропав, да? Ні. Ух ты, жомой, не розряджайся. Е, хто не знає, ну в основ... Йомо, я пропав. Це вже мені сикут. Ну. А він появився сейчас на, на другій камері, чи на четвертій. Я ж вам казав. О, що чіка пропала. Вона на сьомий. Вали оттуда. Ти мені тут не надо. накину маску і буду бояться. Чок, вали отсюда. Ты ти... по хорошому <гас> Вали, ти тоже. Не надо, не надо. Пожалуйста. Так ну вона пропала. Ой, шкатулка, шкатулка, шкатулка. Сейчас она меня замутит, да? Держись. Так иди нафиг. Я сейчас говорю, медведь прийшов. Так, ну це старий. Ні, це новенький. Піше відсюда. По-хорошому прошу. Йо-мою! Приблизився. Да, він трошки більше став. Пожалуйста, уйди отсюда! Прошу! Ну равно ми зробимо тільки один обзор, тобто одну серію. Тому що більше тут... Ой-ой-ой-ой-ой, я не заметив шкатулку. Хоть бы до нас вся чика не пришла. Пожалуйста, уйди. Это я прошу по-хорошему. Уйди. Пожалуйста. Мать твою! Да нафиг! О, по делу! Хе -хе, помогла! Есть! Пять в ночи, пожалуйста, продержимось! Плиз, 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 плиз! Не, ну... Йому ще вистачило смілисти назад Тут По шахті приліз. Йо-мойо, вона мене впервыє там. Шкатулка. Може, якби не ця шкатулка, ми побідили б. SensforcePre демо. В общем, дякую за ігру в демо-версії. І ми. І ти повинен скачати повну версію. Ну, во-первых, тут мають бути поміги, во-вторых, вони мають щось зображати. Ладно. Всім спасибо за внимание. Е -е Хто не знає, ну я повторюю, що шкатол нас заводить, щоб клоун не прийшов. Просто клоуна вже нічого не діє. Всього ярушив там десь більше 15. Ну, я може казав 12. В общем, всім спасибі за внимання. З вами був Мирик. І ми грали в 5 ночей у Фредди'с 2. Поки не вийде повна версія безплат, то ждіть. І поки я не знайду хоча б першу версію, ні в першій там буде страшніше. Там навіть закритися не дадуть. Ладно, всем спасибо за внимание, вами вам Мирик и всем пока.